П'ятниця у фактах, проблемах та коментарях. У студії Аліна Рябко вітаю вас, і мої колеги вже готові підбити підсумки дня, що минає. Отож, усі деталі розповідаємо далі у випуску. Росія продовжує завдавати удари по території України, здійснюючи атаки на різні регіони нашої держави. Ракетні обстріли, авіаційні удари та використання безпілотників призводять до значних руйнувань житлових будинків, об'єктів інфраструктури та інших цивільних споруд. Так, вчора, двадцять шостого грудня, на Донеччині ворог атакував чотири населених пункти, пошкоджено тридцять чотири цивільних об'єкти, з них тринадцять житлових будинків. Поліція зафіксувала понад три тисячі ворожих обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. Також минулої доби через ворожі обстріли на Харківщині одна людина загинула. Є постраждалі. Окупант трьома керованими авіабомбами обстріляв село Слатине. Сьогодні, двадцять сьомого грудня, Буковина зустріла траурний кортеж із тілом ще одного героя. На фронті загинув прийомний син митрополита Лонгіна з Буковини. Йдеться про Дмитра Дяконовича. Церемонія прощання і відспівування захисника відбудеться у Свято-Вознесенському чоловічому Банченському монастирі завтра, двадцять восьмого грудня об одинадцятій годині. До останнього подиху захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина провела в останню дорогу ще одного військовослужбовця. Із солдатом Назарієм Маколінцем, воїном військової частини А сорок два шістдесят сім, попрощалися в Заставні. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Звільнилася за власним бажанням. Директорка Центру культури та дозвілля імені Тараса Шевченка у Чернівцях Марта Шумілова-Лисякова написала заяву на звільнення. Про це вона повідомила на своїй фейсбук-сторінці. У дописі чиновниця зазначила, що її команда успішно вивела заклад із боргів, забезпечила його прибутковість, підняла зарплати працівникам та створила низку культурних і соціальних проєктів, включно з підтримкою Збройних сил України. Приводом для звільнення став конфлікт у комунальній установі з активістами та родинами військових. Обов'язки директора тимчасово виконуватиме один із заступників, проте поки невідомо, хто саме. Співали, колядували та прославляли народження Ісуса Христа. Польська громада Чернівців зібралась разом, щоб відсвяткувати Різдво та підбити підсумки року, що минає. Завітала до них і наша знімальна група. Отож усі деталі далі у випуску.
Польський дім у Чернівцях давно став осередком культурного обміну та взаєморозуміння, місцем, де кожен може знайти підтримку, незважаючи на різницю в мовах та традиціях. Щороку до Різдва тут збираються, щоб разом розділити атмосферу святкового тепла, підтримати одне одного та вшанувати народження Спасителя. Як завжди, святкування розпочали з молитви та урочистого розподілу облатки – традиційного хліба, який у католиків символізує мир і єдність. Його передають один одному, бажаючи здоров'я, миру та благополуччя.
Старші, молодь, ділимося оплатком, так зване. Оплаток – це щось, може, нагадує єврейську мацу, лише рівненьке так, або проскур. Вона такі пластиночки, ксьондз на початку молитва перед тим, потім кожен отримує по кусочку пластиночки е- цієї оплатка, і потім традиція така, що ділиться, скажімо, ваш, ви відламуєте від мого, а я відламую від вашого, і бажаємо на цілий рік вам здоров'я, всього найкращого.
А опісля частування співами та колядками, які виконують різними мовами, а саме польською, українською, румунською, німецькою, прославляли народження Ісуса Христа. Попри святкову атмосферу, не забувають про тих, хто наразі боронить наш спокій.
Живемо в реаліях, трагедія, війна. Повинні всі пам'ятати і дякувати за те, що ми могли зібратися, а хлопці там в окопах.
Саме тому товариство, окрім культурної діяльності, активно підтримує українських військових з самого початку війни. З березня дві тисячі двадцять другого року тут організували пункт великої допомоги для української армії.
Плетуть ці сітки, готовлять заготовки для масхалатів, руки, там, ноги. Ну і то, що приходила нам гуманітарка з Польщі, ніби для товариства, то ми так десь одну третю давали для старших осіб, а дві третіх то відправляли хлопцям на фронт.
Щодня тут плетуть маскувальні сітки для наших захисників, аби ховати від ворожих дронів озброєння, військову техніку та інженерні споруди.
В середньому десь п'ять-шість чоловік. В суботу, як у них настрій є, щоб з сім'ї десь піти, то може бути і десять. Тут, тому що тут же у нас і кухня є, все, ну як кухня, де можна приготувати. Вони до першої, другої години працюють, потім собі сідають, перекусять і знов до роботи. Десь так до п'ятої години. Літом, коли було, то до дев'ятої, поки світловий день.
Урочистий вечір у польському домі став не тільки моментом єднання та святкування, але й підтвердженням того, що і у часи війни народи України повинні підтримувати один одного, а цінності миру, перемоги, взаємопідтримки та солідарності залишаються основними. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Різдвяні свята – традиційно час єднання, тепла і добра. У Чернівцях організували благодійний ярмарок із вертепом, щоб не просто створити атмосферу свята, а й зібрати кошти для підтримки українських захисників. Побували там і журналісти ТВА.
Різдвяна пора – особливий час очікування дива, тепла і добра. А зараз, коли Україна бореться за свою свободу, Різдво набуває особливого значення. Це не лише свято родинного затишку, а й нагода згуртуватися, підтримати один одного та допомогти тим, хто захищає нашу країну. Саме тому у Чернівцях організували різдвяний благодійний ярмарок із вертепом. Подія об'єднала традиції святкування Різдва, культуру Буковини та важливу місію – допомогу українським військовим. За словами директорки організації «Артанія Україна» Тетяни Черновської, цей ярмарок – це нагода не лише відчути святкову атмосферу, а й зробити щось важливе. Адже кожен придбаний виріб, кожна гривня, зібрана на аукціоні, стане кроком до підтримки наших захисників.
Сьогодні третій день свят Степана, Буковина колядує, і ми організували різдвяний ярмарок з вертепом, коляда з вертепом, щоб всі наші віряни підтримали нас, щоб ми сьогодні всі разом помолилися за наших військових на передовій. Також нам потрібно надзвичайно людські ресурси, а також матеріальні. І тому ми організовуємо таке дійство, щоб далі існувати, щоб мати кошти на те, щоб закуповувати матеріали для плетіння маскувальних сіток, щоб мати змогу заправляти автівки, які їдуть на передову, а також нам надзвичайно потрібний вантажний автомобіль для організації.
За рік в Артанії сплели майже триста маскувальних сіток для передової. Кожна сітка – це наша подяка та турбота про тих, хто захищає нас. Відтак працюють без вихідних, тому що знають, наскільки це важливо, додає пані Тетяна. Директорка організації наголошує, що у часи війни особливо важливо проводити такі заходи. Вони не лише створюють атмосферу свята, а й нагадують нам, що кожен із нас може зробити свій внесок у спільну перемогу. Ми об'єднуємо людей заради підтримки тих, хто зараз на передовій бореться за наше майбутнє.
На жаль, третій рік війни, і війна палає, як перші, і потрібно мотивувати людей, щоб кожен робив свої добрі справи в тилу, щоб ми були всі разом, об'єднувалися і робили такі маленькі хвилі і великі, щоб це все привело нас до перемоги. Ми повинні всі працювати, ми повинні пам'ятати, що дуже потрібна підтримка нашим військовим, а також об'єднувати всіх людей заради перемоги.
Організатори зауважують, що новорічні свята – це час не лише отримувати подарунки, а й дарувати. Ми маємо пам'ятати, що завдяки нашим захисникам ми можемо святкувати у безпеці. І саме такі заходи – це наша можливість сказати їм дякую. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
До тринадцяти років за ґратами засуджено одного з керівників окупаційного ем ве де ер еф у тимчасово захопленій Новій Каховці на Херсонщині. За доказовою базою Служби безпеки України він вів колабораційну діяльність та тероризував місцевих фермерів.
Колишній український правоохоронець після повномасштабного вторгнення одразу перейшов на бік окупантів і став, так би мовити, оперуповноваженим відділу по боротьбі з економічними злочинами. Згодом він очолив цей підрозділ. Користуючись своєю посадою, фігурант тероризував фермерські господарства, намагаючись зірвати посівну кампанію на Херсонщині, а також переслідував проукраїнських мешканців Нової Каховки, які не підтримували окупаційну владу.
До десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна загрожує чернівчанину, який займався збутом амфетаміну. Ним виявився тридцятиоднорічний житель обласного центру. Під час проведення досудового розслідування поліцейські задокументували декілька фактів збуту фігурантом згортків із порошкоподібною речовиною рожевого кольору, схожою на наркотики. Результати експертизи засвідчили, що воно містить у своєму складі психотропну речовину – амфетамін, обіг якого обмежено в Україні. Матеріали наразі скерували до суду. дві тисячі двадцять четвертий – рік перемог, високих здобутків, драйву та шаленої швидкості. Підсумки року підбили чернівецькі спортсмени, призери та учасники змагань з технічних видів спорту. Про деталі вже готова розповісти моя колега.
Технічні види спорту на Буковині, як завжди, перебувають на високому рівні. І результати дві тисячі двадцять четвертого року – чергове тому підтвердження. З року в рік наші спортсмени стають чемпіонами та призерами різноманітних престижних змагань, гідно тримаючи рівень буковинського спорту. За підсумками року у Чернівцях традиційно нагородили кращих з кращих, аби мотивувати їх до наступних перемог.
Федерація мотоспорту України нагороджує Олега Скрипнікова. Вітаємо нагороди від Федерації мотоспорту України. Дякуємо.
Наша команда по класичному ендуро зайняла перше місце. І хлопці наші з Маршинців, села, там много нових хлопців займали, ну, виїхали перший раз і зайняли призові місця. Три е, спортсмена наших зайняли перші місця в чемпіонаті України з класичного ендуро. Два хлопця в аматорських змаганнях серед ендуро по суперкросу Валентин Андрієць, в мене Третє місце в Кубку України.
Зокрема, лише у Чернівцях відбулося дев'ять чемпіонатів України з мотоциклетного спорту.
Це Кубок України, Кубок міста Чернівці, були, на які були запрошені спортсмени з багатьох регіонів України, майже з усіх, які можуть зараз надсилати своїх спортсменів, і також навіть Республіки Молдови спортсмени.
Втім, широкомасштабне вторгнення російських військ внесло свої корективи у розвиток технічного спорту на Буковині, адже частина спортсменів стала на захист держави, аби якнайшвидше звільнити рідну землю від окупантів. Саме тому ті, хто продовжує їх справу, намагаються підтримати і допомогти у цій кровопролитній війні, розповідає майстер спорту з мотокросу Олег Скрипніков.
Ми як можемо допомагаємо, передаємо мотоцикли, баги переробили. І несмотря на те, все-таки потрібно займатися спортом, щоб він не помер, бо потім його возобновити тяжко буде.
До когорти тих спортсменів, які змінили мотоцикл на зброю та вийшли на поле бою з російськими окупантами, належить, зокрема, і досвідчений суддя з ендуро, мото і автокросу Володимир Валявський.
Коли я тут, коли в Чернівцях проходять такі змагання, ну, командири мої знають це прекрасно і відпускають мене посудити змагання. Цього року так, так вдалося, що я, ну, два рази, два етапи, два етапи чемпіонату України посудив технічним комісаром. Нам треба перемогти, вигнати цю нечисть з своєї землі, тоді вільно ми будемо далі продовжувати те, що ми робили.
Артем Фридман тривалий час мріяв про мотоспорт. Як тільки вдалося купити мотоцикл, одразу приєднався до тренувань. І от цьогоріч були перші змагання спортсмена, які стали переможними.
Кайф, адреналін. Дуже сподобалося, буду рухатися далі. На слідуючий рік теж буду йти на змагання.
А у Віктора Левина любов до мотоциклів почалася ще в дитинстві і у подальшому тільки посилювалася. У дві тисячі двадцять четвертому році спортсмен двічі брав участь у змаганнях з ендуро як аматор та професіонал. І в обох випадках посів перше місце.
Попалась компанія, які займаються, ну, професійно займалися, і тягнувся до них, і також зацікавили змагання. Сподобається атмосфера на змаганнях, як катаєтесь на змаганнях.
Отож, попереду у буковинських спортсменів насичений дві тисячі двадцять п'ятий рік та нові звершення. А поки їх чекає виснажлива та кропітка підготовка до змагань, аби підтвердити, що наш край буде боротися до переможного фінішу.
Ми зі свого боку, як підприємство, як громадська організація, підтримуємо кожні починання наших спортсменів, наших організаторів, наших любителів технічних видів спорту в тому, щоб В майбутньому, в майбутньому році мали змогу розвиватися, мали змогу тренувати дітей, мали змогу виборювати призові місця та прославляти нашу Буковину не тільки на українському рівні, а й на світовому рівні, на європейському. Ми будемо робити для цього все.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Це були усі новини на цю мить, тож я з вами прощаюся. Бажаю гарного вечора та насичених вихідних. На все добре.